Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що таке архіватор, навіщо він потрібен і як саме ми можемо архівувати файли в тому чи іншому випадку. Отже, архіватор – це така програма, яка може з ряду файлів, з декількох або з цілої структури папок зробити один файл, запакувати їх в одну коробочку, наче ви взяли купу е, там речей, які у вас є, і поклали в одну коробку і запакували скотчем, несете на відправку. Отже, це є програма архіватор. В підручнику і в деяких джерелах досі пишуть ще про те, що під час архівування файлів вони ще стискаються, і це один зі способів е, зробити так, щоб файли займали менше місця. Я ж вважаю такий підхід неактуальним сьогодні, тому що сьогодні найбільші файли, які займають місце на комп'ютері, це в основному відео. Вони е, так стиснені кодеками, спеціальними програмами та алгоритмами, що архіватор практично не робить їх менше, а іноді навіть робить більше. І це сьогодні майже ніхто не використовує. Ті файли, які дійсно добре стискаються при архівуванні, текстові документи, електронні таблиці і так далі, вони і так місця багато не займають, тому ну, в практичній площині ця властивість архіваторів, а саме зменшувати файли, практично сьогодні не актуальна. Але є актуальна функція, а саме зробити з декількох файлів один, або навпаки, про це трошки пізніше, і зробити відправку. Ну, тобто, аналогічно тому, що роблять там на пошті, коли ви приносите декілька речей. Беруть їх і а, там розміщують в коробці та запаковують, щоб це було зручно а, пересилати. Давайте подивимося, як це відбувається на прикладі от такої папочки. Дивіться, у нас є така папочка. Якщо ми її відкриємо, ми побачимо, що тут є певна структура. Зробимо вигляд, що вона для нас важлива. Тут є якісь файли, вони ось такі, і там нам важливо, в яких папочках, які файли знаходяться і так далі. І ми не хочемо все це передавати нашому другу електронною поштою або в месенджері, або просто виставити це на сайт по одному файлику, а не дозволяє, ну, практично жоден месенджер відправляти папку, зберігаючи її структуру.
Для цього ми маємо папку помістити в архів, запакувати. Сучасні операційні системи десята Windows, одинадцята Windows дозволяють це робити просто за допомогою контекстного меню. Це така вбудована функція. Раніше ця функція була не вбудована, сьогодні вона вбудована. Тобто, якщо ви правою кнопочкою клікнете на мишці, то ви побачите в пункті меню Compress to zip file. І натиснувши, власне кажучи, ви побачите в тій самій папці, ну, в мене просто тут є деякі, деякі програми, ось тут воно так, я його сюди винесу, власне, готовий архів. І якщо вам треба це робити швидко і ви не потребуєте якихось налаштувань, абсолютно нормально праву кнопочку натиснути і використовувати цей файл. Ще де можна побачити цю функцію? Ну, якщо ви відкриєте папку в провідникові і побачите цю саму папку, давайте це видалимо, побачите цю саму папку от в такому вигляді, тут от в панелі також буде Compress to zip file. Тут можна придумати назву і так далі. І, власне, ось ця папочка у вигляді архіву і є. Це тепер вважається одним файлом. Якщо ви відкриєте якусь електронну пошту і почнете робити листа якомусь вашому товаришу, то ви можете просто взяти і перетащити а, цей файлик сюди. І, власне, коли він його отримає і розархівує, то він побачить ту саму структуру папки. Ну, давайте в цьому впевнимося. Наприклад, ми отримали листа отакого, скачали цей файл, цієї папки в нас нема, ми тепер вже товариш наш. І відкриваємо цей архів. Власне кажучи, ми бачимо всю цю структуру і так, але найкраще, щоб не завантажувати потужності вашого комп'ютера, натиснути Extract All, бо розархівувати, обрати куди, і, власне, отримати, вона автоматично відкривається, але я просто хотів показати, що в цій самій папці, власне, ага, до речі, вона створила ще одну папку, тому є сенс, є сенс трошечки, а, да, для цього треба перейменувати, витягти, так? Зробимо таким чином.
Ці два файли можна видалити. Ну, будь ласка, ось вам та папка, яку ми мали з самого початку, з тими папочками, файлами і з тією структурою, що треба. Ну, це такий найпростіший спосіб. Але, наприклад, ви хочете якісь зробити налаштування. Це також можна робити, але для цього вже потрібна певна стороння програма. Я вам пропоную встановити програму, яка називається сім зіп. Це безкоштовний архіватор, не умовно безкоштовний, а повністю безкоштовний, який дозволяє робити всі речі з архівами дуже в просунутому режимі. Ну, наприклад, тут є в нас ця папочка, ми хочемо її заархівувати, тиснемо плюсик. Ну і тут ми бачимо вже певні настроювання. Що можна настроювати? Формат архіву, вони бувають різні. Але я вам не, оскільки zip стає таким стандартом, то я вам не раджу обрати якийсь інший. Так, можна обрати ступінь стиснення, можна обрати різні речі. Ну, тут подивитись, які є налаштування, які я хотів би звернути на які налаштування увагу вашу. Ну, по-перше, можна цей архів запаролити, зробити так, щоб тільки той, хто знає пароль, міг його розархівувати. Не найнадійніше шифрування, я можу сказати, але все ж таки воно працює. Якщо ви пошлете оцей тепер архівчик своєму товаришу, то він його зможе розархівувати тільки якщо буде знати пароль. Ну, власне, там можна настроїти і інші моменти, так? І один з цих моментів – це поділити цей об'єм на певну кількість байтів. Так буває, що в нас є певний великий файл, і ми його не можемо переслати, тому що, ну, наприклад, основні зараз сервіси роблять обмеження два гігабайти, це максимум файли, які ми можемо відправляти. А, скажімо, у нас вийшло більше. Тоді ми можемо от на певні частини роз, розділити наш файл. Ну, у мене він маленький, в мене не вийде, в мене навіть десяти мегабайтів немає. Але так чи інакше, ну, Так чи інакше, спробуйте самостійно вибрати цей пункт меню, і тоді ви отримаєте не один файл, а декілька. Але потім, якщо всі їх користувач, ваш друг, завантажить і будь-який почне розархівовувати, то вони всі зберуться в один файл. Це також ще одна додаткова функція архіватору, яка дозволяє, ну це можна зрівняти з тим, що ви принесли там на пошту дуже багато речей, і вони їх ділять за місцями. От так само е- і архіватор може розділити великі файли, навіть якщо він один великий файл, на частини. Отже, сучасний архіватор сьогодні дозволяє, по-перше, зібрати структуру папок або декілька файлів в один файл для зручного передавання через електронну пошту або інші месенджери, а також розділити великі файли на томи, які також можна відправити окремо, а потім зібрати в один за допомогою програми архіватору. Також ще одна функція, можна цю систему папок, на неї накласти пароль, і таким чином її розархівує тільки та людина, яка цей пароль знає. Власне, це основні функції архіватора. Я думаю, що ми з вами ще на занятті потренуємося. А поки що до побачення, до наступних відео.